Моє шанування, вітаю глядачі YouTube каналу Львів Медіа. Дякуємо вам за довіру. Прохання підпишіться на наш канал, поставте лайки, вподобайки, прокоментуйте це відео. Звісно ж, бо до нашої ефіри я з гідністю доєднює Віталія Портнікова, журналіста, публіциста, політичного глядача. Пане Віталію, слава Україні! Моє шанування! Герам слава. Пане Віталію, відбувся 75-й саміт НАТО у Вашингтоні. Напередодні його називали історичним, тому що це ювілейна дата від створення оборонного альянсу. На вашу думку, цей саміт став історичним? Я думаю, що там були досить важливі події. Це і констатація невідворотності того, що Україна має стати членом Альянсу. Це і досить жорсткі е, слова на адресу Китайської Народної Республіки. Так жорстко, і політичний курс, і підтримка Росії ніколи не схарактеризовувалася. Але, звичайно, ми маємо з вами зрозуміти просту річ: е, декларації важливі в мирний час. Тому, до речі, таке велике значення мав свого часу. Е, Акт наради по безпеці у Європі у Гельсінкі у 1975 році, тому що це був час миру, мав час розрядки міжнародної напруженості. А в час війни важливими є конкретні кроки. І якщо ми не бачимо певних конкретних кроків, то декларації їх замінити не можуть. Блумберг вийшов із заголовку. Міст у НАТО для України. Це пандус у нікуди. Для України звели віртуальний міст, який маємо пройти, який маємо пройти свій незворотній шлях до членства в НАТО. Найгірше рішення Альянсу з усіх можливих. Ви як вважаєте? Я думаю, що ми мали б вже під час попереднього вільнівського саміту НАТО переконалися досить прості речі. Що союзники по НАТО не бажають вирішувати питання євроатлантичної інтеграції України до закінчення воєнних дій з Російською Федерацією, а Російська Федерація вважає це небажання союзників вирішити питання євроатлантичної інтеграції України, можливістю для себе продовжувати цю війну з нашою країною до того часу, поки у Росії вистачить воєнних, фінансових і демографічних ресурсів. Я якраз є прихильником цієї точки зору, що е, навіть запрошення України до НАТО з наданням їй е, тимчасових гарантій безпеки могло б зупинити цю війну. Однак я не є керівником країни-члени НАТО і не можу ухвалювати такі рішення. Тому я вважаю, що ми за великим рахунком знаходимося у зачарованих колах у кількох: перша зачарована коло це те, що е, війну можна зупинити тільки євроатлантичною інтеграцією України. А союзники хочуть вирішувати питання євроатлантичної інтеграції України після війни в той час, як сама Росія ставить умовою для навіть перемовин про закінчення війни відмову України від її євроатлантичної інтеграції. Є тут рішення? Немає. Союзники запроваджують серйозні санкції проти Російської Федерації, але разом із цим мають велику торгівлю з Китайською народною республікою. В Китаї побували останнім часом Ємануель Макрон, і Олаф Шольц, і Джордж Мелед. А Китай, дякуючи цьому плідному співробітництву і Заходом, може допомагати російській економіці запобігти тим наслідкам санкцій, на які очікують у Вашингтоні чи Брюсселі. І треба вже чітко сказати, що санкції як інструмент впливу на авторитарні держави не працюють, тому що створилося кілька економічних режимів відразу. Китайська економіка зараз виглядає зовсім інакше ніж там 30 років тому, коли можна було сподіватися на санкції, коли, умовно кажучи, економіка якоїсь не дуже великої західної країни була більшою за обсягом, ніж китайська економіка. Оце це теж така реальність. Значить, це наступне зачароване коло. Ще одне зачароване коло, що союзники готові допомагати Україні власною зброєю, але разом із цим обмежують умову використання цієї зброї і не бажають. Щоб їхня зброя потрапила на територію Російської Федерації, бо вважає це передумовою для прямого конфлікту між країнами-членами НАТО і Російської Федерації. От ми зараз бачимо, що навіть заяви щодо використання західної зброї на території Росії виглядають суперечливо з одного боку, ми чуємо заяву прем'єр-міністра. Великої Британії що можна використовувати таку зброю з іншого боку. Міністр закордонних справ Великої Британії говорить, що це питання тільки обговорюється. Як знайти тут е, реалістичну відповідь, я не знаю. Ну, от в таких зачарованих колах ми знаходимося. І на мій превеликий жаль, будемо знаходитися ще й далі. Невідомо який час. А як ви вважаєте, стосовно цих британських ракет з комшедовбу саме про них йшлося на зустрічі прем'єр-міністра Британії та президента України Володимира Зеленського. А, це була вже позиція, така би мовити, переглянута після заяви британського прем'єра. Чи насправді на це вплинуло рішення НАТО? Тому що якщо говорити інший контекст, от, оце угода безпекова між Україною і Польщею, де нібито можна, Польща могла збивати ракети, які летять в її сторону, а вже після саміту НАТО. Каже, що це має бути. Консенсусне рішення всіх членів альянсу ні, там в цій угоді теж говориться, що це має бути обговорено і знати. Це частини цієї угоди. і, до речі, прем'єр-міністр Великої Британії, коли говорив про використання ракет, він не сказав, що Великобританія дає дозвіл. Він сказав, що Україна сама вирішує, як її діяти з нашим озброєнням. Ми дуже часто прочитаємо якісь заяви, так як нам подобається їх прочитати. А західні політики говорять достатньо дипломатично, щоб не брати на себе відповідальність за якісь конкретні рішення, які ще не узгоджені остаточно. І до речі, я хочу нагадати, що і Рішесунок, колишній прем'єр-міністр е е Великої Британії, попередник е е нинішнього прем'єра, він же також говорив про те, що. Україна має сама вирішувати, як використовувати зброю, але він не говорив слово дозвіл. Це також не було в його лексиці. А ми це сприймаємо саме так. Ми це сприймаємо, якщо не забороняють, значить дозволяється. А це досить дитяча шприниця реальності, розумієте? Яке взагалі схарактеризує наше ставлення до політики. Але те, що ви сказали на, на початку декларації важливі в мидний час, зараз важливі дії. Е, як на вашу думку, е, оцей удар по найбільшій дитячій лікарні України перед початком саміту, я говорю зараз про Охматити, це була дія Росії на саміт. І ні, я не думаю, що Росія взагалі якось там серйозно ставиться до саміту в Москві. Е, працюють люди, які прекрасно усвідомлюють, як ухвалюється рішення на таких самітах. Що вони ухвалюються заздалегідь і немає таких інструментів, які примусили б відмовитися від ухваленого заздалегідь з усіма союзниками рішення. Розумієте, це багато країн. Не можна після кожного ексцесу знову почати обговорення тих чи інших питань, інакше не буде ніякого саміту. Це, якщо хочете, потрібно було тоді саміт відкласти на 2-3 місяці після цього і обговорювати нові рішення. Я думаю, що удар по дитячій лікарні це частина російського плану по примушуванню України до миру на російських умовах. От, якщо хочете, Володимир Путін розуміє, що йому потрібно швидше домовитися про паузу у воєнних діях з якихось своїх причин, економічних причин, демографічних причин. Може він побоюється в листопадових виборах в Сполучених Штатах, бо не знає якими будуть дії реальні Дональда Трампа, тому що знову таки декларації Трампа і вчинки Трампа це не одне ж. йому б хотілося б мати певну визначеність, після якої він вже міг вирішувати, що йому далі робити з Україною. Ну та заяви кандидата і заяви і слова президента ну, так. це різні і, тому, пек... і тому йому потрібно примусити Україну до капітуляції, примусити саме українське суспільство зрозуміти опір без. Е Перспективний, потрібно домовлятися і потрібно погоджуватися, поки Путін взагалі готовий визнати право України на існування хоча б в тих кордонах, які залишилися. І тому він звичайно ж намагається діяти так, як він діє. Це ж не тільки удар по лікарні. це турне Орбана. Це реакція на удар по лікарні деяких українських депутатів, які вже почали говорити, що перемога це припинення війни. Це ж теж робота з громадською думкою. Це слова Мідвєдів. Що навіть, якщо ми доб'ємося зараз миру, ми повернемося і доб'ємо українську державу, але у майбутньому. Але оці Йо. слова Медведєва, що ви сказали, перепрошую вас, перебиваю, пане Віталію. А це не така, знаєте, своєрідна ну частина операції Путіна, де він хоче заспокоїти своїх оцех вічних прихильників війни е, проти України. Що ми відкладаємо війну не тому, що ми не можемо, а тому, що ми готуємося її добити. Звичайно, це просто чіткий сигнал цій частині суспільства. Не хвилюйтеся, Україна рано чи пізно зникне з політичної мапи світу. Просто не зараз, через кілька років, не треба хвилюватися. А зараз нам вигідно призупинити війну. Ну і, до речі, ще є один факт, який сьогодні ми вже почули: це заява Марії Захарової про те, що Київ готується до знищення. Дамби Київської ГЕС і Кам'янського водосховища. Тобто, Росія готова до великих екологічних катастроф, до великих злочинів, щоб поставити українське суспільство на коліна і продемонструвати, що шансів України вирішити цю війну інакше, як за тим планом, який вже підготовлений і схвалений президентом Російської Федерації, немає і вони будуть все робити, щоб це довести. Не має значення чи вони доб'ються успіху, чи ні. У них є свій план, вони будуть по ньому працювати. Як вони працювали по плану Бліцкріга, який закінчився фіаско, але що їх це якось навчило, чомусь ні, вони вирішили, що вони будуть готувати нові плани і нові, і от вони працюють і будуть працювати. Не сумнівайтеся, поки в них вистачить ресурсів, знову таки демографічних, соціальних, воєнних, вони будуть працювати для знищення української держави, тому що це їхня мета. Є які інструменти, які дозволять від цієї мети їм відмовитися, тільки би їхнє власне ресурс винищення все якого зараз в нас немає. Ну, як немає, воно йде. В будь-якому разі Росія, як бачите, втрачає велику кількість військовослужбовців в своїх наступах. Але Яка... не висну, щоб Росія зупинилася. Ну, звичайно, але це забіг на довгу дистанцію. Ми займаємо час скажемо, я вам кажу, ми за 20-30 роки 21-го сторіччя час російсько-української війни. А далі подивимося. Я не обіцяв ніколи миру навіть після цього. Я казав, що це запрограмована можливість протистояння. А що буде далі? Я не знаю. Я не можу так далеко дивитись. Ну і те, що ви до часто і в наших ефірах говорили, і в інших те, що говорять про перемовини, а хто сказав, що Росія готова сідати за стіл перемовин, але в цьому контексті. Коли Україна пропонує. Тому що навіть якщо ми говоримо про цей другий саміт миру, де президент України ініціював, що такі будуть перемовини з якимись представниками РФ і буде вже мирний план, в Росії сказали, що ні, ми на це не підемо, а на цей саміт миру, ми теж не поїдемо. Ну, це очевидно. Мені взагалі дуже дивно, що ми розмовляємо про те, що українська сторона може запросити російську на якийсь формат перевору і росіяни кудись поїдуть. Я не знаю, звідки береться це переконання, але я не можу це коментувати. Ну я теж знаєте, зв'язку з тим, що в нас є рішення РНБО, так, але це стосується політичного керівництва країни Росії, але тим не менше, пане Віталію, а от як коли Путін вдарив навіть оцей останній, на жаль, трагічний досвід по лікарні в Охмадиті? А у нас суспільство в більшості, ну це я в своїй дивлюся інформаційній бульбашці, заявило, що ніяких перемовин, нам треба боротися і мститися. Так, звісно, у нас були оці інфлюєнсери, блогери мільйонники які сказали, що краще будь-який мир ніж мільйони жертв. Що цілком ймовірно наратив вкинутий на них від російських спецслужб. Але яким чином Росія може затягнути українське суспільство? До переговорів, тому що все одно більшість не готова, таке складається враження з ними про щось домовляти. Ну, По перше, я знову таки запитую вас, а хто вам сказав, що Росія збирається затягувати українців в перемогу? А це як вони краї... хочуть зупинити війну на якийсь тривалий час, щоб набратися знову ну, це в Ну слухайте, це розмова про перемир'я, про припинення вогню, як сказав президент України, така розмова може відбуватися навіть через посередників за е, рахунок зернової за моделлю зернової угоди. Ми не, у нас є указ, який забороняє перемовини з Путіним. Президент Путін не визнає легітимності українського президента. Таким чином, будь-які перемовини двох країн, одна з, кожна з яких не визнає легітимності влади іншої, відбувається через посередників. І якщо буде остаточна виснаж, виснаженість обох країн, це може відбутися. Буде поухвалене рішення про припинення вогню. Ніхто нікого не буде питати, як ви розумієте. Тут питання суб'єктності не стоятиме. Україна може піти на такі перемовини, якщо буде чітка консенсусна думка Заходу, що потрібно розмовляти. Росія піде на такі перемовини, якщо вона зрозуміє, що вона не може загарбати ще якусь частину української території. Так до речі, ми ж говорили у 2022 році. Питання ж не в тому, як реагують суспільства. Не суспільство це вирішують. Суспільство пишеться в соціальних мережах. А війна, я повторюю, це не декларації, не пости у соціальних мережах, не не моральний дух це все ілюзії. Війна це гроші і залізо, і люди, які гинуть на фронті. Все Все інше це гарнір до війни. Якщо немає грошей, немає залізу і немає людей, війна закінчується на користь цієї сторони, у якої є гроші, залізо і люди. Якщо обох сторін немає грошей, залізо і людей, війна таким чином зупиняється з обох сторон. Все проста формула, ніяких інших формул, ніхто ніколи ще не вигадав в людській історії. Причому, як люди себе почувають в мирних містах, повірте мені, не має ніякого значення. Бували країни, в яких суспільство було налаштоване на опір, і програвало війну, тому що ніхто це суспільство не питав. А бували війни, в яких суспільство було готове до закінчення війни і вигравало, тому що армія виявлялася сильнішою за армію ворога. Ну, простий приклад, я перепрошую: Перша світова війна. Російське суспільство абсолютно не хотіло війни. Але Росія була в таборі країн переможців. Якщо б Росії не було жовтневого перевороту, Росія була б однією з країн переможців у Першій світовій війні. От там прекрасний приклад. Який був моральний дух у росіян? Нульовий. Але Німеччина програла війну союзникам. Так що не треба перебільшувати значення того, що говорять люди між собою на кухнях. Має значення, наскільки держава здатна отримувати власну армію. Наскільки держава. Здатна мати сучасну зброю, і наскільки держава має е, здатна мати фінанси, щоб підтримувати саме Збройні сили, саме збройні сили і став... відносно соціальну стабільністю суспільстві, щоб люди просто немерли від голоду. От і все. Тому, коли на... я чую слова, не треба українцям говорити правду про якісь там інші водії, тому що в них буде менший моральний дух, я перепрошую, який моральний дух. Чому ви взагалі про нього думаєте? Якщо є моральний дух і немає людей на фронті, це не має ніякого значення. Абсолютно, моральним ну дух все. з гармати не вистрілили. Ну, я про це, тому я думаю, що наша, це радянська, розумієте, радянська міфологія про те, що все вирішує моральний дух. Данко, який вирвав серце в касті Горько, і пішов собі кудись вперед. Ні, вперед на треба йти з дронами, з ракетами, з танками, з літаками. А не з вирваним серцем. Вирване серце красиво на сторінках літературного твору. Але щоб прочитали літературний твір твого письменника, потрібно, щоб ти виграв війну і залишився як нація. Ну і ви знаєте, моральний дух підкріплюється, як ви кажете, дронами, літаками і озброєнням, яким, з яким ти маєш ти вперед. І тут знаєте, пане Віталію, в мене до вас таке питання. Не знаю, наскільки воно буде коректне, але на вашу думку, чи наші союзники готові підтримувати наш моральний дух. Е Дронами, зброєю, грошима на тривалу дистанцію. Це буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація на фронті. За великим рахунком, у них особливо виходу немає. Вони будуть давати гроші. І ви бачите, що є ці гроші від Сполучених Штатів. Зараз на саміті НАТО ухвалене рішення не тільки про гроші, а про створення механізмів надання цих грошей. Це все інституційні речі, які будуть діяти роками. Ви розумієте, зараз вже закладаються певні речі, які будуть діяти роками. От санкції проти Росії будуть діяти роками. Війна закінчиться, а санкції будуть діяти ще багато-багато років. 10, 15, 20. Пам'ятаєте знамениті за санкції по поправці Джексона Веніка, які були запроваджені проти Радянського Союзу ще в далекі 70-ті роки 20-го сторіччя. Е, на знак протесту про те, що Радянський Союз не випускав єврейське населення з СРСР, ага. а скасовували їх. Вже е, по відношенню до нових незалежних держав, вже у 21 столітті сторіччі скасовували ці поправки там проти Росії, проти України. Вже нічого не діяло. Ні, давно вже е, не було Радянського Союзу, а кр, проти країн, правонаступниць радянського союзу, які були навіть не наступницями його політики, не мали армії в Афганістані, не дискримінували єврейське населення. Поправка все одно продовжувала діяти. Були б потрібні роки, роки, щоб це змінити теж саме буде з Росією. Закінчиться війна. В Росії може змінитися соціальний устрій, буде абсолютно інший президент, інша влада з іншими амбіціями. А санкції будуть діяти. Повірте мені, теж саме і з Україною. Може закінчитися війна, може абсолютно змінитися політичний курс української держави. Україна може вже бути набагато більш близькою до Росії ніж до Заходу. Так теж може бути, як ви бачите, по Грузії. А військову допомогу їй будуть надавати. Така інерція великої політики. Пане Віталію, якщо підсумовувати нашу з вами розмову, на вашу думку, ви вже згадали ці заяви МЗС Росії про те, що готуються нові теракти. Росія, це звісно говорить, що це Україна, але ми розуміємо навіть поки, ми розуміємо, для чого вони, для цього цього. вони це роблять. Так це знаєте, я би не сказала, що підвищення ставок. Мені здається, що і так же все зрозуміло. Найвища ставка це існування України як держави і українців як нації, але на що ще вони готові піти далі. Я не можу. Знаєте, я не кримінальний експерт. Єдине, на що я сподіваюся, що вони не будуть застосовувати ядерну зброю, тому що це частина їхніх стосунків з Китаєм і Індією. Тому що вони прекрасно розуміють, що ці дзінпіни на Рендра Моді будуть не у захваті, якщо вони використають ядерну зброю. Це правда. Але все інше, вони можуть абсолютно спокійно робити, без всяких, я би сказав, таких. Дорікань сумління, тому що ви ж бачите, дока сумління, тому що ви ж бачите, що у цих людей сумління немає, і вони просто в них є мета. Вони до неї йдуть абсолютно навіть не думаючи, якою буде кількість жертв, якими будуть екологічні наслідки навіть для власної країни розумієте? Вони ж воюють з сусідньою країною, а роблять вигляд, що вони воюють в Антарктиді, що для них це ніяких наслідків мати ніколи не буде, і вони так себе завжди поводили, тому що їм не тільки інших не жалко, їм себе не жалко на першу чергу. Власне населення, мені абсолютно байдуже. Росія це країна, в якій ціна людського життя дорівнює нулю. І це треба чітко розуміти. Так. І, до речі, це кордон. От ми завжди говоримо, де кордон між європейською і азійською цивілізацією? Він же не по Уральський горах проходить, це політична домовленість. Кордон між Європою і Азією проходить по цій ніч людського життя. Ті країни, в яких ціна людського життя є більшою, це є європейські країни. Ці країни, в яких ціна людського життя є історично меншою, це країни Азії. От і вся відповідь на просте питання. Чому ми думаємо про своїх співвітчизників, а росіяни ні? Знаєте, дозволю собі ще одне таке доволі риторичне запитання. Якщо е, ціна людського життя для Європи має більше значення, ніж для Росії, е, чому не дати все? Озброєння, яке необхідне Україні, це одночасно навіть тих 128 F-16 в Україні для того, аби захистити своє життя і не зняти обмеження по використанні західної зброї по території Росії. Тому що європейці думають про життя своїх співвітчизників європейської політики. Вони не хочуть прямого конфлікту з Російською Федерацією. Ви відповіли на це питання. Життя європейців є священним для їх для лідерів, які вони обирають своїм президентами чи прем'єр-міністрами. Тому вони не хочуть такої ескалації, яка б могла призвести до прямого конфлікту між Росією і країнами НАТО, саме тому що цінність людського життя у них набагато більша ніж в Росії, і навіть більше ніж на пострадянському просторі. І ви можете до речі, подивитися навіть як відбувалася Друга світова війна. Де цінність людського життя була вищою, а де меншою? Які країни закидували е, своїх ворогів трупами, а які не чекали з великими операціями, щоб зберігти життя своїх військових? Ви пам'ятаєте, що в радянській міфології завжди були дорікання до союзників, що вони зволікають із відкриттям другого фронту? Пам'ятаєте? Mm -hmm. ну, так Ну Ви зараз робите те ж саме, що робив Сталін. Сталін не розумів, чого вони зволікаються. Вони зволікали, тому що вони хотіли так розрахувати, щоб якнаймога менше американців і британців загинуло під час висадки в Нормандії. Якнаймога менше. А Сталіну було абсолютно все рівно, скільки його солдат загинуло на фронтах Другої світової війни. От і все. Тому європейцям потрібно, щоб жодний європейець під час війни Росії з Україною не постраждав. Це абсолютно логічна і правильна задача. Якщо б я був принципі, лідером будь-якої європейської держави, я діяв би саме в цьому річищі. Мої громадяни мають не знати на собі страждань війни. А українцям я допоможу настільки, наскільки я можу, зможу мінімізувати кількість їхніх жертв під час наступних років їхнього протистояння з Росією, якщо вони хочуть цій Росії опиратися. Моя задача мінімізувати кількість українських жертв, але не ціною навіть одного життя свого співвітчизника. Одного. І це. Чітке розуміння про те, що цінність життя громадянина країни цивілізованого світу є священною, а мирна територія цієї країни є головною задачею політики. От Тому вся відповідь жорстка, але правдива і чесна. Як ви сказали, ну, нам це, нам це не чого, подобатися, але... але я хочу нагадати, що всі європейські суспільства зробили правильні висновки з другої світової війни і з того, чим був радянський союз, коли в 90-ті роки всі наші сусіди приєднувалися до НАТО. Ми гралися в багатовекторну політику, yeah. у дешевий газ голосували за Януковича, а тепер з незрозумілих причин хочемо, щоб люди, які зробили правильний вибор, стали жертвами нашого неправильного вибору. Так не буде. За кожний вибір доводиться платити. На жаль, yeah. на ціна yeah. дуже висока. Пане Віталію, я вам дякую, що знайшли час. Доєднатися до нашого ефіру. Віталій Портніков, журналіст, публіцист, політичний оглядач. Пане Віталію, як завжди, чесно, правдиво і гостро. Дякую вам. Дякую.